Так, яка температура у нас? 26,1. Це температура, а вологість, бачите, зранку нема вологості, а деколи минулого року була вологість, а навіть 65 була вологість, навіть 70. Але це в день, коли вологість на вулиці. Коли на вулиці дуже волого і волого в хаті. У нас є зараз цей от, ми зараз майже вже кілька днів не включаємо кондиціонер. Температура гарна, спиться дуже добре. Ви мене бачите? Манаджа, як брутто. Це таке зеркальна така ця. Я включаю тут тепло. От бачите, оця кнопочка, це тепло означає. Означає, що в мене тут виключено. Отут на червоно раз, два, три, чотири, і температура піднімається в хаті, батареї, оті батареї, газ, батареї включаються. І я їх піднімаю до температури, якої я хочу. А ми зимою не більше, ніж 18 градусів, 19 – це саме найбільше, абсолютamente. Температура в нас в хаті низька, і ми любимо спати як перед 19-18 градусів зимою. Кампер, машин більше є. Тут паркеджо не платиться. Не платиться, дорогенькі мої, і я ось тут залишу свою машину. І на море я приїхала, як ви зрозуміли. Розкладушка моя є, все є так, як має бути. Це мій новий телефон, і я пробую, як він працює і що з ним робити. Мама мія. Все легко, все просто, але треба попрацювати і подумати, як він гарно, що він може мені гарного зробити. 9:30. Я завжди думаю, що я пізно приходжу. Це моє ліжечко ось таке. Бачите, яке воно прозрачне. Воно дихає. То не є пластмаса така, що не дихає. Оці мої сусіди тільки що прийшли, розложилися на такій кареті з двома дітьми. А це до ровера причіпається, може, то німці. Це може бути німці або швейцарці на таких роверах їздять. До свого ровера причіпляють коляску з дітьми і з собаками так само. Ну, сьогодні море скло. Та як скло, рівненьке-рівненьке.
Вау!
Non vi allontanate troppo. Non vi allontanate, che l'acqua è alta.
Не відходіть від моря, бо вода глибока. А не залізе в воду, не залізе, труси не намочить. Не намочить труси, роблять фотографії дітям, а в воду не зайдуть. Я зараз йду абсолютно в воду і буду більше, ніж одну годину. Я в воді, дорогенькі мої, займаюся спортом. Я бігаю, я йду в воду по шию глибоко, мені подобається по шию. І бігаю. Так плавно, знаєте, так відпихаюся від води. В воді можна багато зробити всякої гімнастики можна багато зробити, тому що вода тримає тут. У нас пісок, пісок, пісок. Пісок, пісок, пісок. Тут вільний пляж теж люди лежать на вільному пляжі. 9:30 ніхто не хоче йти. От люди просто ліниві, а вода така тепла. Дуже тепла вода. Тут школа. Тут школа, на якій вчать дітей <laughs> їздити на оцих барках. Цим дітям 15 років, 14, 15 років, 18 років. І навіть якщо вам є 40 і 50, вас все одно навчать їздити. Тоскана. Тоскана bellissima.
Біля мене поки що нікого немає. Але люди помаленьку-помаленьку приходять. Мама з дитиною йде. Тут ще ззаді люди в мене прийдуть, тому що дехто хоче пізніше прийти, в 10, пів одинадцятої. Ось така краса. Годину і мезо я була в воді. Вода така свіжа-свіжа, гарна-гарна. Тут нові сусіди біля мене. І це я, дорогесенькі мої. Була я в воді. І це доказ. Ви гляньте, чому пальці такі завжди робляться? Тому що проходить море, дезідратаціоне, <laughs> ну, як вам сказати, бракує води, висмокчує воду море, тіло втрачає воду, отак вам сказати. І тому треба, як приходити завжди з моря, треба завжди багато пити. Тут жінка взагалі лягла, одягнена. І така ситуація тут. Я рюкзак завжди ось так прив'язую і ставлю під, бачите, він прив'язаний. Гуцу тут зробила. Я його і ставлю під розкладушку. Зараз я розкладушку перетягнула, так якби переставила і на сонце. Я змерзаю. Щось я в воді довго була, я чомусь змерзла. Я не знаю, чому я змерзла, але я змерзла. Дітей тут багато, тому що такий піонерський лагер <laughs> приїхав, як колись. Це не піонерський лагер, це такі, знаєте, діти на тиждень. Батьки купляють, там, знаю, 400 євро приблизно коштує, вони там, автобус їх забирає в 9 зранку і привозять, не знаю, на 4 годину. Вони вдома їдять сніданок, а тут їдять якийсь обід, десь їх ведуть їсти, або своє паніно мають, і ось так. Зараз на сонці, на сонці, тому що я змерзла. Хочу загрітися гарно.
Так, я тут лежу і я замерзаю. Я не знаю, чому вітер холодніший від сонця. Вітер перемагає сонце. Ви розумієте? Я вже залізла під цей рушник, і вітер дує, люди не змерзли, люди якось лежать, а мені дуже холодно. В чому справа, я не знаю. Я ще нічого не їла, треба з'їсти бутерброд. Маю я такий бідний бутерброд, зараз я його з'їм. Сьогодні зранку я, то вже друга година. Я зранку о 8 годині поїла. Так, що я з'їла? Я з'їла половину авокадо, один нектарин, як називаються оті, не альбікоки, а ті другі. Один такий нектарин, що я їх зараз знову хочу купити, вони такі солодкі, вони мої любимі. Один з'їла цей. І пізніше думала, що я маю ще їсти, і з'їла половину стракіно ось того з кози. Такий свіжий сир з кози стракіно, він дуже-дуже-дуже смачний. І все, і на тому кінець. Перед страхіно думала, що мені їсти. Хотіла щось когось хлібного, такого, знаєте, ну, хліба нема, того не хочу, того не хочу. Нічого там сира я не хотіла, ніякого такого якогось інакшого. Я взяла той такий свіжий, з'їла. Кафе в хаті не хотіла робити, лінь, і думала, в барі вип'ю. В барі приїхала сюди на море, не хотілося мені йти тут в бар заходити. Пішла зразу рівно на пляж. І ось така ситуація. Але холодно, треба йти мені зараз додому. Я зараз йду додому, з'їм цей бутерброд, треба йти додому.
Грушки. Взяла 3 грушки. І є ось такий в мене бутерброд. Він називається Брутто ма боно. Брутто і боно. Це означає некрасивий, ма смачний. Така булочка, хліб такий, який має третій день, 3 дні сухий. Суха така чорна булочка. Дала чуть-чуть масла, щоб м'якше воно було. І така кубаска така порізана, яка вже 3 дні мала в холодильнику. Ця кубаска така з тим, як вона називається, з печінкою, з печінкою. Ось такий малесенький, малесенький бутерброд. Що це таке в мене тут? Грушка.
Тут в Італії на пляжі ніхто не носить біляшів, пиріжків. Тут усе заборонено, не можна ніякої води, ні кави, нічого, нічого не можна носити, продавати. Тому що це некрасиво. І люди тут легенько паніно з'їли, отаке незамітне. З дому собі взяли що-небудь, або якийсь салат в тарілочці такі закриті, і на тому все закінчилося. І тільки їдять в першій годині. Тут ви не побачите, щоб люди починали в 11, щоб якесь пиво пили, або солодкі напитки. Ніхто, ніхто. Тут тишина і спокій. Фрукти якісь принесуть так трошки. І на тому все закінчується. Люди хочуть просто спокійно відпочити, гарно, спокійно відпочити. І все. І ось так.
Так, залишила я море, і я думаю, <laughs> краще приїхати на 6-ту годину і до 8-ї посидіти одягнена, бо зранку холодно на морі, ніж себе заставляти ось зараз після другої сидіти. Вперше починає вітер. І от тут трошки спокійніше, а там холодно, вітер сильніший від сонця. Хлопець молодець. І для чого себе заставляти? Я йду додому, зараз піду, куплю ще от тих персиків таких, нектаріни. І піду куплю ще шоколад 90%, заїду в супермаркет, куплю шоколад 90% піцокері, бо я хочу на днях робити знову піцокері. І третю річ я вже забула. Піцокері — це оцей макарон чорний з гречкою. Капусту я маю, сири маю. А, той, вершки я хотіла купити для... Таке я собі задоволення зранку роблю каву з вершками. Дві ложечки вершків таких з холодильника, холодних, настоящих, свіжих вершків. Я свій оцей новий телефон дуже добре бачу на сонці. Я з тим старим телефоном мала проблему, бо я дуже погано бачила. А тепер я зрозуміла, що треба телефон міняти. Я думаю, що це всі, думаю, чи це всі так телефони такі, чи тільки в мене якась проблема зі зором. Купила новий телефон, і я нормально бачу, я дуже добре бачу. Так що, дорогенькі мої, якщо ви робите фотографії на сонці, погано бачите, це не ваша проблема, це телефон треба змінити. Бачите, фіки д'Індія ростуть. Оці фрукти, їх можна буде їсти. Можна, їх тут ніхто не рве, ніхто їх тут не хоче. Приїхати з такими спеціальними рукавицями, їх можна зірвати. Австрійців. Перше, оця квартира, будинок здавався швейцарцям. Тепер австрійці приїхали. Біля самого моря.
Te le fai andare bene?
Per forza. No, no. E te come ti chiami?
È Matilde questa.
Ah,
questa è Matilde.
È grandissima, oramai questa è un'altra scuola.